Про події війни говорить СтратКом. Принаймні двоє цивільних загинули і ще 26 поранені за минулу добу у 5 прифронтових областях України внаслідок російських обстрілів. Як повідомив голова Донецької обласної адміністрації, 10 вересня росіяни убили в області двох жителів, ще 10 дістали поранення. На Харківщині в одному із сіл зазнали поранень п'ятеро цивільних. Російська армія атакувала область 10 керованими авіабомбами і майже десятком безпілотників різних типів. Так само п'ятеро цивільних поранені на Херсонщині, де ворог за добу обстріляв дронами та артилерією 33 населені пункти. Міська влада Херсона попереджає жителів, що російські окупанти продовжують дистанційно мінувати місто протипіхотними мінами. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог атакував територію України 66 безпілотниками різних типів, із них понад 50 шахеди. За попередніми даними протиповітряною обороною збито або подавлено 62 безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 4 ударних безпілотників на 3 локаціях. Президент України доручив військовим поділитись із Польщею досвідом боротьби із дронами. Як повідомив глава держави, представники Міністерства оборони двох країн мають зустрітись найближчим часом.
Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу із протидії. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими.
А президент Зеленський зазначив, що Україна пропонує скоординовано і спільно захищати повітряний простір. Спільних сил достатньо, щоб не дати розширюватись війні, додав глава держави. Нагадаємо, що за даними польської влади, у ніч проти середи 19 російських дронів проникли у повітряний простір Польщі. Велика кількість із них залетіла із території Білорусі. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів щомісячну нараду з питань розвитку сил безпілотних систем. Українські дрони завдали противнику серйозного ураження як на тактичному рівні, так і в глибокому тилу. Протягом серпня безпілотники уразили понад 60 тисяч ворожих цілей. Лідерство залишається за дронами камікадзе та ударними бомберами, на які припадає найбільша частка знищеної ворожої техніки і живої сили. Також було уражено низку важливих далекобійних цілей: НПЗ, об'єкти воєнно-промислового комплексу, виробничі потужності, що забезпечують армію Росії пальним, дронами та ракетами. Оскільки ворог нарощує глибину ураження за допомогою своїх безпілотників, то це вимагає посилення підрозділів радіоелектронної боротьби. Уже в серпні зросла кількість подавлених дронів противника завдяки підсиленню засобів РЕБ. Головнокомандувач ЗСУ відзначив, що противник копіює наші успішні технології, зокрема у сфері дронів-перехоплювачів. Тому є завдання постійно удосконалювати і створювати нові технології і тактики застосування безпілотних систем.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 205 бойових зіткнень. Це на 5 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 57 атак агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 31 ворожий штурм, на Лиманському – 27. Найменше боєзіткнень відбулось на Оріхівському та Придніпровському напрямках. Там зафіксовано по 2 атаки ворога. На Гуляйпільському напрямку противник наступав один раз. У середу ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних та 69 авіаційних ударів. Застосував 44 ракети і скинув 120 керованих бомб. Крім цього, було залучено для ураження 5965 дронів «Камікадзе» та здійснено 4578 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких 91 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два пункти управління, артилерійську систему та район зосередження особового складу противника.
За минулу добу втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 2 бойові броньовані машини, 22 артилерійські системи, 343 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 27 крилатих ракет, 49 одиниць автомобільної техніки і 2 важкі вогнеметні системи окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України успішно уразили корабель Чорноморського флоту Росії під Новоросійськом. Як повідомили в управлінні, йдеться про корабель проєкту багатофункціональних суден. 10 вересня у момент атаки він здійснював радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська, де агресор прописав залишки свого Чорноморського флоту. Бійці ГУР завдали удару бойовим безпілотником українського виробництва у місток управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Як зазначено в повідомленні, внаслідок удару знищено апаратуру радіоелектронної розвідки. Корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт. Корабель даного проєкту введений в експлуатацію 10 років тому. Він обладнаний водолазними комплексами, телекерованими апаратами, гідролокатором бокового огляду, засобами радіоелектронної розвідки. Всього в агресора є 4 таких кораблі. Ефективність застосування Росією ракетоносіїв у Чорному морі на сьогодні є невисокою. Таку оцінку висловив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Або вони самі розуміють малу ефективність застосування саме цих систем озброєння, або у них є відповідні складнощі з застосуванням. Знаючи росіян, я схильний до другого варіанту, тому що вони завжди використовують потенціал максимально.
Дмитро Плетенчук додав, що загалом у Чорному морі росіяни мають 5 кораблів і 3 підводні човни, які є носіями крилатих ракет. Під час обстрілів ворог часто застосовує тактику, коли в акваторію виходить 2 кораблі, відстрілюється і повертається в бухту. Нагадаємо, що під час останнього масованого обстрілу 14 із 16 ворожих ракет морського базування були знищені протиповітряною обороною України.
Велика Британія серійно вироблятиме безпілотники-перехоплювачі для України. Про це повідомили у британському уряді. Очікується виготовлення на місяць тисяч одиниць таких дронів. Це перший спільний проєкт у межах угоди про обмін оборонними технологіями між країнами. Як зазначено в повідомленні, дрон-перехоплювач розроблено Україною за підтримки британських учених і техніків. Він успішно зарекомендував себе на полі бою, а його ціна становить менше 10% вартості цілі. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський взяв участь у 30-му засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Він подякував іноземним партнерам за політичну підтримку та військову допомогу. Як зазначено в повідомленні, попри дипломатичні зусилля мирного врегулювання, саме військові зусилля є ключовим аспектом примушення Москви до справедливого миру в Україні. Сили оборони роблять усе, що від них залежить, стримують ворога на східному фланзі Об'єднаної Європи, виснажують його на полі бою, відбивають ракетно-дронові удари по житлових районах та критичній інфраструктурі нашої країни. Головнокомандувач ЗСУ закликав партнерів збільшити обсяги міжнародної військової допомоги, насамперед для розвитку спроможностей протиповітряної та протиракетної оборони, а також надати засоби дальнього вогневого ураження. У Генеральному штабі Збройних сил України за дорученням головнокомандувача відбулася щомісячна нарада з питань медичного забезпечення. У зв'язку з активним застосуванням дронів противником фіксується зростання кількості осколкових поранень, більшість з яких припадає на кінцівки. Особливо актуальною стала проблема посттурнікетного синдрому. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, завдання наради – масштабувати знайдені ефективні рішення та підвищити спроможності медичних підрозділів Сил оборони для максимального збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Також розглянуто питання подальшого створення заглиблених стабілізаційних пунктів та забезпечення медичних підрозділів донорською кров'ю. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.